Краще пізно, чим ніколи. Для того, щоб ця фраза не набула практичного значення, поціновувачі українського вирішили перестрахуватися і 14 лютого прийшли на майстер-клас по писанкарству, щоб весною бути готовими до зустрічі зі святом Великодня. Так зване заняття провела Капітоліна Шевченко, яка активно займається розписом яєць протягом 6 років. Майстриня приїхала готовою до зустрічі із людьми, які хочуть перейняти досвід у професійного майстра. У писанці діють свої правила. Перш ніж починати, треба визначитися із малюнком, що у майбутньому тішитиме око. Капітоліна Миколаївна розповіла про символіку кольорів.
Кожний колір своє значення має. Чорний колір – це земля, коричневий, чорний – земля, червоний – це квітки, любов, там все червоне, все яскраве. Зелений – це рослинність, голубе – це небо і вода, жовтий – це сонечко, от все так І тепер от люди почали на цих, тепер символіка. Саме головніша символіка в символіки – це сонце.
Майстриня 33 роки прожила у Сибірі. Вона була далекою від теми українських писанок, поки не побачила їх вдома у своєї київської подруги, коли переїхала в Україну до Переяслав-Хмельницького. Інтерес до цього виду мистецтва не покидав Капітоліну Шевченко. Вона спробувала і захопилася. На майстер-класі жінка допомагала учасникам освоїти техніку розпису воском. Для цього на вже видутому яйці олівцем намалювали малюнок. Взяли писачок, нагріли від свічки віск і нанесли потрібне зображення. Опустили яйце, на якому знаходяться візерунки в оцет, щоб знежирити поверхню. Тоді майбутній витвір мистецтва опустили у посудинки з фарбами, замальовуючи воском ті частини яйця, що не повинні пошкодитися від кожного наступного кольору. Коли все підсохло, віск стирали і виходила гарненька писанка. Тиш Юлія зараз в декреті. Прочитавши оголошення в інтернеті, зацікавилася і вирішила прийти на майстер-клас.
Інтересні враження, тому що я не стикалася з такою технікою. Задоволена, що попала ще на такий майстер-клас по писанкарству. Сподобалося. Я не знала, що можна ще й уксусом витравлювати. Я ніколи, чесно кажучи, не бачила таких писанок, отаких, на жовтому яйці. Я завжди думала, що з білого яйця малюють.
Тетяна Литвиненко не новачок у цій техніці, але тим не менш пропозицією прийти на майстер-клас зацікавилася.
Я вже четвертий рік розписую писанки. Перший раз спробувала на майстер-класі в музеї Івана Гончара в Києві. Я зрозуміла, що я тепер це буду робити щороку.
І життя мене зводить з людьми, які люблять розписувати писанки, вміють, знають про них багато. Стала сама читати, а цього року хочу спробувати ще й свій майстер-клас провести.
Капітоліна Шевченко, окрім цієї техніки, займається технікою травлення. Вона складніша, але передбачає вишуканіший результат. Роботи майстрині були за кордоном і почули найвищу похвалу. Саме її професійне захоплення українською писанкою є яскравим прикладом того, що найголовнішим є бажання. Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».